Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Всі діти, яких я вчила, вони частинка мене. Це маленький, красивий, симпатичний хлопчик, який ніколи не створював ніяких проблем у школі. Це дитина, яка мала велике добре серце. Ця дитина створила сама себе. Ця дитина досягла багато в своєму житті. І ця дитина віддала своє життя.
Зі слів його рідних, зі слів його сослуживців, що він був надзвичайно дисциплінованим, надзвичайно вимогливим до себе і до друзів. Плануючи надалі своє життя, Саша після повернення з бойового завдання мріяв 27 вересня зареєструвати шлюб. Але доля так розпорядилася, що Саша не повернувся.